Мене звати Олександр, мені дев'ять років, я навчаюся в першому класі. Я відвідую гуртки, бісероплетіння, танці. Я мрію стати футболістом,
А як можна стати футболістом? Що для цього треба робити? Як ним можна стати?
гуляти в футбол,
А м, які уроки у вас в першому класі є?
математика і фізкультура.
Угу. А що ви на фізкультурі робите?
Робимо зарядку.
А от пола отжиматися ти можеш?
Да.
На скільки разів?
П'ять або шість, або, або сім.
Мріє стати футболістом. І це не дивно, бо де Сашко, там і м'яч. Він старанний, дисциплінований, е, працелюбний. Це перший помічник. Він ніби як господар нашого класу. І воду принесе, і сміття винесе, і іграшку відремонтує. І все це без нагадування. В нього якось це отримується, що він сам все помічає.
Ну, я так поняла, що тобі фізкультура подобається найбільше в школі. Чи ще якийсь предмет тобі подобається?
Фізкультура.
Фізкультура подобається, да? А читання? Не дуже.
Ні.
А математика?
Да.
А що тобі подобається? Задачі рішати чи приклади?
Приклади задачу.
А яка в тебе була найвища оцінка?
Дванадцять.
Навчається в міру своїх можливостей. На уроках завжди уважний. Полюбляє уроки математики та фізкультури. От математика зараз йому далась. От через що він зараз полюбив математику. Перед цим було письмо. В нього воно отримувалось легко і все. А зараз математика.
А коли в тебе день народження, розкажи нам.
сьомого жовтня.
А як його відмічають?
З днем народження вітають, дають подарки, конфети і ігрушки.
Ти товаришуєш?
З Танею, з Софією і з Арішою, з Яриком, з Ігорем, з Радіоном.
А що ти от любиш, коли у вас є вільний час, от ви вже в уроках повчилися, все ви вже поробили, і що ти тоді робиш?
Малюю.
Мене звати Сергій. Я навчаюся в четвертому класі. Мені дуже подобається малювати.
Ти от любиш малювати і ще, мабуть, ходиш на різні гуртки, так?
Да. Я люблю ходити на такі гуртки: бісероплетіння, географічний гурток, ритм танці і м'яка іграшка.
А от зараз що перед тобою? Розкажи, що це ти робиш?
Це передо мною картина, яку я робив сам з моїм братом. Я спочатку починав, вирізав клаптики, ялинку, з ялинки починав, потім сніговиків.
А потім що ти робив?
Потім я це все приготував і на другий день я його все шива, шив по, на, по своїх місцях.
А як воно в тебе таке об'ємне вийшло?
Руками так шив. Бра, е, ялинку я руками шив, брав це її в руки, оце вмісті з клаптиком, і пришивав сніговика, я набивав синтепоном.
Мені ось ще залишилося пришити один, один рот, і я вже картину закінчив.
Ти був в Італії?
Да.
Ти їздив туди на Новий рік?
Да.
Розкажи, чим відрізняється італійський Новий рік від нашого українського Нового року?
Тим, що в них він починається під п'ятнадцятого грудня, а в Україні тридцять першого, тридцять першого грудня.
п'ятнадцятого грудня в Італії Новий рік.
Да.
І що ж вони роблять в цей день?
І в цей день до нас, ми йдемо спати, до нас приходить Дід Мороз, кладе нам під йолку подарунки. Ми утром просипаємо, просинаємось, в піжамі йдемо вниз, дивимося, які нам подарунки. І потім вечором празднуємо, салюти пускали цей год.
Що робить?
Їздили там атракціонні качелі, сідаєш туди, там запускають качелі, ти катаєшся на них.
А ти любиш страшні атракціони, такі от, які, які...
Да. Ми на одному каталися атракціоні, він там осьміног, на осьміног він так швидко крутився.
Ти тоді закриваєш очі чи ні? Ні.
Наоборот, я, мій брат і сестра сміялись.
Було дуже весело. А ти взагалі чогось в житті боїшся?
Да.
Чого?
Сам ходить по вулиці, коли темно.
Темноти боїшся.
А може там хтось цей побачить, якісь бандити.
Угу.
В Італії ні, там в Італії спокійно ночі, тільки машини чуть як їздять. В Італії є свято Бефана. Спочатку, якщо є камін в сім'ї вдома, то потрібно їй покласти чашку молока і печення. І піти спати. Потім вона вночі прийде, принесе або цукерки в носку, або вуголь.
А якщо не поставиш їй пригощення?
Нічого не принесе.
Ну, ви поставили?
Да, ми ставили молоко і цілий пакет, пакетик печення.
І що ж Бефан?
Все з'їла, навіть молоко на полу було. Раз, коли ми йшли наверх, навіть було біля йолки чуть крапля впала.
Ти колись виростеш дорослим чоловіком. От як ти вважаєш, що справжній чоловік має вміти робити?
Він має робити, він потрібен мати роботу свою, щоб заробляти кошти, щоб потім можна було так зі своєю цією жен, женою поживитися, щоб бути нормальними людьми.
Для чого? Для чого?
І він потрібен ще допомагати їй, вдома дивитися, щоб був порядок, коли діти будуть в них розтоплять піч, коли цей, їсти допомагають варити, картошку там таке, мить тарілки, замітати в кухні. Їздить там, куплять, якщо потрібно, деякі речі вдома закінчилися. Телевізор, якщо немає, купити, допомагати в хаті. І рубати дрова, там собаку, якщо є, накормить.
Ну, да, якщо пічку затопить, то дрова хтось же ж має робити.
Ну да. Їсти тоді не зможна буде зварити, якщо немає електрик електронний.
Угу. А що з дітьми він має допомагати?
Да, якщо маленькі діти, він вже купив для них одежу, все є, він, вони маленькі, тільки народилися, він їх повинен допомогти вдіть їх, взуть, водити після обіду їх, поки коли він їх накорме, спадки покласти, потім, коли вони проснуться, повести їх на прогулянку, зводити, щоб цей, подихали свіжим повітрям. Потім привезти додому роздіть, щоб посадити їх телевізор дивитися і їсти варить помать.
Мене звати Оксана, мені десять років. Я навчаюся в п'ятому класі.
Що тут лежить? Розкажи про те, що ти приготувала.
Мої малюнки та вироби. На цьому малюнку я зобразила весну. Цей малюнок малюється тільки простим олівцем. Він малюється, спочатку малюється ескіз, потім заштриховуємо і розтираємо.
М, дуже гарно.
Цей малюнок я намалювала на День мами. Тут я намалювала малюнок на восьме березня.
Це я теж малювала на восьме березня. Цей малюнок я малювала на уроці красками,
А тобі більше чим подобається малювати?
олівцями.
Ну, а ще що то в тебе там стоїть? Розповідай про ті вироби, як ти їх робила, який твій улюблений, можливо.
Оце, е, вазу я робила е, гачком, а квіти я зшивала із тканини. Це ваза з тюльпанами. Це яйцо на, на Пасху. Робиться теж з тканини, а потім вишиваються з бісера хрестики. А ця лялька робиться м, е, теж з тканини. Із тканини, е, ну, з ниток робляться волоси і потім вишиваються.
Угу. А ти в ляльки е, любиш гратися?
М, Так.
Ну, а коли маленька, можливо, була, в тебе була лялька якась?
М, Коли я була маленька, то я гралася кукурудзами. М, Коли я була вдома, то в мене на кукурудзі були волоси, я м, уявляла, що то ляльки.
Тобто ляльками ти любиш гратися?
У мене є е, подружка Руслана і, і Яна. Я з ними товаришую. М, Коли мені самотньо, я йду до, до Руслани, щоб ми посміялися. Я люблю, коли мені роблять зачіски, зачіски, і Руслана мені їх робить.
У трьохрічному віці дівча Оксанка і Руслана потрапили до нашої школи. Із дитячого садка вони підрос... дитячого садку вони підростали, набиралися сили, здоров'я, розуму. От вони разом ходять на танцювальний, разом ходять на бісероплетіння, потім відвідують гурток м'яку іграшку. І завжди вони ходять разом. Оксана, вона більш може щось там переживати за щось, і через те вона не так, не така життєрадісна, більш спокійна, така добра, але спокійна дитина.
Якби у тебе була чарівна паличка, і ти б могла загадати якесь бажання, то що б ти забажала?
Ну, щоб світ був набагато кращим і щоб він таким і оставався.
Щоб світ був кращий? Яким світ кращий?
Щоб світ був гарний і чистий.